Ну і ось так зараз виглядають наші двигуни. Ну, вроді все добре. От. На цьому Запорожці взагалі не було ніяких проблем. От, на Тетяниному зараз покажу. Ну, тут і карбюратор видно, брудний в пилюці. Ну, ми тут їздимо, ми на місці не стоїмо. Ось. Так що якось так. Зараз продовжимо. Так, ну і продовжуємо. У Тетяниному Запорожці, значить, що у нас сталося? Ми поїхали в Косів побачитися з друзями. І по дорозі в Косів у неї тріснув. Ось тут видно, дав тріщину шківок. Почались якісь звуки непонятні. От, ми це почули, ну і побачили, що тріснув. Приїхали в місто Косів. Побували в музеї, нам там гарно розказали все, як Косів організовувався. Там у нас наші друзі музей організували <clears throat> гуцульського побуту. Я, правда, там нічого не знімав. От. Так що таке. От. Нічого не знімав і не було як, бо тому що жара була дуже сильна. І, значить, під'їхали ми ще до наших друзів у Косівський мотоклуб. Ось, і тренер і президент того мотоклубу Вася. Велика подяка також йому. Він знайшов нам ось такий другий шківочок, більш-менш нормальний, і ми на ньому зараз їздимо. Ось так нас виручили наші друзі в Косові. Велика їм подяка за прийом теплий. Потім ми вирушили, значить, ну, там далі я знімав вже Криворівня, Верховина. І були в гостях пана Василя. У нього там база відпочинку своя. І ось він нам презентував гуцульський, от, автоклуб. Так що от таке. Тепер ми маємо від них наклеєчки. Ось одна. І на моєму автомобілі також. От, наклеїв. Так що все добре, все нормально. Значить, ми що тут? Ми тут на хуторах, значить, ще пару днів відпочиваємо, там далі щось будемо думати, бо тому що от, видно, погода, дощі у нас тут. Ливні були такі зливи крепкі.
Є грибів багато, підемо по гриби, може, погуляємо по лісі. От, ну щось так. Ну, автомобільчики все працюють, все нормально. Так що буде все добре. Ну і звісно, були дощі. Не знаю, чи тут видно. Коротше, ось у цих місцях, у Запорожцях, збирається вода. От. Зараз ми там є дирдочка, ми її там гвоздиком продірібанимо, випустимо воду. Значить, що, от в оригіналі кажуть, оригінал, оригінал. В оригіналі це все закрито. Ці вікна ми самі прорізали. От. А у кого тут зашито, він ніколи може не побачити і возити з собою по 2 літра води, а то і більше, пів відра буває. Ну от, що вона там тече? Я вже трошки продірібанив. Ось, тече вода, витікає, бачите?
Да, бо знизу ці дирочки, вони можуть глиною десь
Забивається, так, Тетяна?
забиватися, якщо їхати, да. Он, дивись, як видно, тече.
Ну, будь ласка, ось вам результат. Так що, що я хотів сказати, оригінал то не є завжди супер добре.
Ні, ну хіба що знизу лізти в оригіналі час від часу теж.
Ну, сверлити дирку.
Да.
І щоб вода виходила, бо тут такі зливи були ці дні, що. Так, тут ми вже випустили.
Да, там було небагато, да.
Тут уже немає. Тут каністри стоять з маслом маленькі. На всякий випадок.
Тут небагато, а тут багато такі було.
Та вон ще витікає, тут взагалі відро води було.
Маленькі, да.
Капець. Ну таке буває. Так що от, рекомендую, навіть у кого закрито, і ви не хочете цей лючок робити, таке віконце, то хоча б дирки знизу висверлити. І три рази на рік прочищати гвоздиком, цвичком. Ось так.